Усім доброго дня і доброго наступного тижня. У нас зараз невеличкий прогноз з 19 по 25. Я хотіла зробити по кожному знаку зодіака, але це дуже буде, дуже буде велике відео. Давайте зараз зробимо якось обща енергетика тижня. Давайте візьмемо обща енергетика тижня з 19 по 25. Основні підказки карт. І давайте візьмемо по одній карті на кожен день. А тоді я зроблю для кожного знака зодіака теж по карті. І це буде, тобто ми оставимо общу енергетику на кожного дня, і тоді візьмемо по знаку зодіака і будемо ці карти між собою ще й порівнювати. Тобто це буде цікавенько, так, ось така схема. А потім уже в кінці я ще по містам пройдуся і гляну, я поставлю тайм-код. Якщо вам цікаво місця Умань, Вінниця, Житомир, Кропивницький, Николаїв, я візьму декілька місць, подивимося, що там відбувається, що буде відбуватися. Ось так. Або розділимо це відео, глянемо, як буде. Це такий анонс невеличкий. Так, працюємо. Так, покажіть, будь ласка, общу, цілому енергетика тижня з 19 по 25 вересня 2022 року. Покажіть нам основні енергії. Так, очікування гарних новин, очікування процесів, але вони вже, як то кажуть, ми їх бачимо, вони перед нами. Ми їх очікуємо і ми готові діяти. Так, це добре. І ще одні... О, я щось дві карти вискочила. Але ці процеси, вони якби, знаєте, це щось відбувається, але відчуття нібито нічого не відбувається. Не гнівіть Бога. Ось що вам каже цей тиждень. І намагайтеся в цьому тижні бути більш активними. Тобто таку енергію візьміть, левову енергію до життя, активності, демонстрування своїх здібностей, також внутрішнього самоконтролю і реакцій більш таких з власним інтересом. Тобто зацікавлення на собі, на своїх інтересах і на тому, як ви ці інтереси можете продвинути або навпаки захищати. Тобто королева жезлів – це така яскрава жіночка, яка прагне контролю, популярності і знає, що вона робить. Ось так. Тобто працюйте на свою користь і намагайтеся бути яскравою людиною, проявляти себе, оберігати свої інтереси, допомагати іншим. Тобто все повинно бути помірним. І не гнівіть Бога, все стабільно, але чомусь ви не бачите якогось позитива, ви його не відчуваєте. Але він є. Так, ідемо.
Енергія понеділка для усіх, хто подивиться це відео. 19 вересня 2022 року. Енергія понеділочка. Дайте нам таку загальну карту. Ой, вискочив з цього боку. Дивіться, як воно мені відкрило, бо я ж витягувала. Вискочив, Боже, колісниця. Всадник, хотіла сказати, колісниця і візничий. І карта сили. Так, це вірна карта, і це теж. Тобто движення, але це движення, воно повинно бути підконтрольним. Тобто намагайтеся все ж таки, якщо ви дієте, то діяти зі здравим смислом і без фізичної сили. Тобто хай здоровий глузд, незважаючи на обставини, він вас не залишає. І прикладайте силу з розумом, ось так. А також це сила, це карта енергії, взагалі вона позитивна карта, тобто все буде вирішено, але це має бути вирішено мирним путем, але тут деяка активність не завадить все ж таки. Активність потрібна і прикладання сили потрібно для вирішення питань. Ось так. Це вони, видно, щось хочуть ще, щоб я сказала. Так, давайте. Понеділок. Енергія понеділка. Загальна для всіх, хто подивиться це відео. Енергія понеділка, бачите, жезли. Жезли, активна діяльність, ініціатива, креативність, дещо таке, як це? Працюємо на ентузіазмі. Ентузіазм, запал такий, але ця карта попереджує, що все ж таки, знаєте, воно дуже таке короткочасне відчуття цього запалу, тому намагайтеся все ж таки виважувати свої рішення і свої дії. Але не треба гальмувати, а треба продвигати все, що ви робите. Тобто є сила в цьому дні. Також будьте обережні, тому що оцей запал внутрішній, він все ж таки нехтування заходами безпеки не відміняються. Так, ось ми цю карту оставляємо тут і далі йдемо у нас вівторок. Для всіх, хто подивиться це відео, підказочки, вівторка, енергія вівторка і підказки, що важливо, дайте, що важливо для нас. Вівторок. Вівторок – день праці, день постійних таких, тобто, що було заплановано, що повинно бути робитися, треба, щоб було зроблено. Не ігноруйте свої всякденні обов'язки, те, що ви маєте завершувати, завершуйте і ставте якби Основа дня – це ті процеси, які вас годують. Тобто це фінанси, це ідеї, контракти, домовленості, гроші, активність, там, що потрібно заплатити, що потрібно розрахуйте, працюйте, куй, куй железо, поки гарячо. Далі йдемо. У нас наступний день – це середа. Середа цього тижня. Це було 19, 20, так? 20 вересня 2022 року. Дайте підказочки. Середа. Так, середа у нас трічка пентаклів. Вона говорить про співбесіди, домовленості, навчання, захист якихось там своїх, ну, там, якщо ви якийсь законопроект продвигаєте, або якщо ви, не знаю, якийсь диплом захищаєте, якісь свої там курси завершуєте, демонструєте свою професію, те, що ви вже змогли досягти, домовленості, комунікації, навчання, вивчання, стратегічні такі співпраця стратегічна, тобто розробляєте якусь стратегію для бізнесу, домовляєтесь з кимось, щось підписуєте, потрібно якісь документи підписати, в когось щось попросити, відкрити якийсь проєкт, закрити якийсь проєкт. Ну, от це все буде дуже гарно. Також це сімейна карта тройка, вона говорить про те, що потрібно вирішувати сімейні питання, це буде не зайвим і це вдасться, тобто вдасться домовитися, є завжди голова родини, і між собою родина завжди комунікує в вирішенні якихось важливих питань. І ці питання теж можуть бути вирішені в середу. Четверг, це 20, як виходить, 19, 20, 21, 22. Так, 19, 20, 21, 22 зараз. Я там збилася трошки, але четверг. Четверг такий не дуже тяжкий день, якісь втрати, ніч душі, щось не дуже гарні новини. Потрібно звертатися по допомогу, потрібна може бути вам допомога, але серце закрите, ви нікого нічого не хочете слухати. Четверг дуже тяжкий день. Будьте, значить, якщо четверг важкий день, то, мабуть, що є якісь попередження з наступних днів. Тобто, дивіться, середа вночі, то четверг тяжкий день. Ми знаємо, що зараз відбувається, зараз іде війна, є агресія з боку РФ, тому ми не забуваємо, де ми знаходимося і що в середу, можливо, вночі може якась небезпека бути, тому що і показує нічні карти, тобто четверг. Дивіться, в ніч з середи на четверг і з четверга на п'ятницю, будьте уважні. І якщо ні, то це Значить, у вас таке буде стан такий емоційний, і карти рекомендують закрити серце, не емоціонувати для того, щоб залишатися в стабільному стані, тобто, щоб не згубити свою стабільність. Не знаєте, що обирати, можливо, не готові якийсь вибір прийняти, і це теж вас дуже сильно фізично виматує, да, от вони карту таку виматують. Но є небезпека до життя. Це поміж вечором середи і четверг теж до наступного дня. Ось так. Так, ідемо далі. У нас іде п'ятниця, це 23, так? Так. Ну, коротше, почалося, да? Значить, попереджую. Четверг, з четверга в ніч на п'ятницю, будь ласка, будь ласка, обережно, будь ласка, не нехтуйте. Якщо сирена, то це сирена. Не треба жартувати ні в четверг, ні в п'ятницю. Жартів немає, бо може це що завгодно статися. І негарні карти. Якщо це не стосується воєнних дій, то, а це стосується, то будьте впевнені, це гарні карти в тому випадку, якщо це не стосується воєнних дій. Ви можете зруйнувати всі ті невірні ідеї, які були раніше, це станеться дуже швидко, і прийняти якесь радикальне рішення і щось почати спочатку. І взагалі-то карта Шут – це добра карта, яка, але з башнею це вже і не так і безпечно, як то кажуть. Не нехтуйте безпекою, не нехтуйте, тому що ви можете спалити собі будівлю, щось таке зробити, і прийдеться кудись також в дорозі треба бути обережним в п'ятницю. І взагалі ось такі моменти, коли ви чимось нехтуєте, вони можуть привести до небезпечних моментів, ну, до небезпечних ситуацій. Не ігноруйте заходи безпеки. А також, якщо ви вже вирішили, і у вас як то зачистка сознания происходит в этот день, то смело действуйте, потому что дальше хорошие карты, то есть уже вы с шута переходите в возничего, а это говорит о движении, о новых открытиях, возможностях, прям по бездорожью, но уже успешные, вы сильные, готовы к действиям. Но так как этому всему предшествует карта башня, я уже все сказала. Дальше можно понимать, что крушение чего? Может произойти крушение жилья. Поэтому если не Хотите пострадать, пожалуйста. Сирена, слушаем. Дальше у нас идет суббота. Субота. Чекають, які в нас головні події суботи. Так, допомога, сімейний день. Якщо ви щось будете просити, вам дадуть. Якщо ви навіть позичаєте кошти, то вам дадуть. І просіть допомоги, ця допомога буде вам надана в повній мірі, але збалансовано. Тобто те, що ви очікуєте, ви отримаєте. І буде у вас і порада, і житло, якщо потрібно. Все отаке. В суботу гарний день, сімейний день. Виплачуйте, якщо ви комусь там щось повинні, віддавайте кошти, приймайте кошти. Непоганий день субота, пов'язаний з рішенням всіляких таких питань, з коштами, те, що пов'язано, і з допомогою, і з звертанням по допомогу і так далі. Також, якщо вам не потрібна допомога, не зловживайте. Тобто, тому що за те, що ви взяли, вам прийдеться віддавати. Ідемо далі. У нас неділя, головна енергетика неділі, дуже-дуже-дуже гарна. Туз пентаклів, є сили, є енергія, є можливості реалізовувати свої плани і жага до життя. Тобто туз – це завжди шанс. Шанс на щось прекрасне дається. І тут і фінанси, і фізичне здоров'я. Дуже гарний день. Тобто ми понеділок активно працюємо, вівторок, в середу у нас все добре, але вже вночі четвер і п'ятниця ми вже розуміємо, що є небезпека. І цілий день, будь ласка, не намагайтеся не конфліктувати, не потрапляти в не ігнорувати заходи безпеки, не нервувати. Тут дуже важливо, ось карта ця каже, не нервуйтеся, не емоціонуйте без толку, тобто робіть все виважено. Якщо потрібна допомога, звертайтеся, не нехтуйте звертанням по допомогу. Бо якщо ви в критичному стані, будьте тверезі, оцінюйте це тверезо і так далі. Якщо щось старе рушиться, відпускаємо. Ну, якщо це не стосується безпеки життя. Так, ідемо далі. Ці карти ми залишаємо і ми візьмемо вже по знакам зодіака. Возьмемо, так, у нас вже 15 хвилин відео. Давайте понеділок, швиденько. Понеділок для... Що у нас? Діва чи Терези вже пішли? У нас вже місяць Терезів? Ні, ще... Ну, там воно на рубеже, да? Давайте для дів. Для дів перша карта понеділок.
Понеділок, 19 для дів. Одна карта. Колесо фортуни. Все у вас владиться, все буде добре. Не нехтуйте знаками судьби, балансуйте, відчувайте подих життя, тобто які підказки йдуть звише, ви їх приймаєте і у вас все добре. Не нехтуйте законами Всесвіту і такими законами життєвими. Да? Тобто між чорним і білим треба мати, як то кажуть, золоту середину. Колесо судьби, судьба на вашому боці. Йдемо далі. У нас Терези. Терези, в понеділок вирушаєте кудись. В понеділок є гарячі такі плани на будь-які роботи, що зв'язані з поїздками, зустрічами, якимись прокладаннями шляхів, договорами, рішеннями цих питань. Це карта возничого, він контролює ситуацію, він знає, що він робить. Ну що ж, Терези, хай вам щастить. Так, ідемо далі. У нас скорпіони. Скорпіони, дайте, будь ласка, карту для скорпіонів на понеділок. Так, скорпіони, є шанс, є активна соняшна енергія, енергія намірів, тобто всі ваші наміри, які вони не є, вони ще молоді, свіжі, хай вони вас ведуть. Є можливість рішати це паж жезлів, тобто він такий, у нього є ідеї, він хоче їх реалізовувати, і в нього це виходить взагалі-то. Це такі люди творчі. Ось. Тобто творчість для скорпіонів буде добре в понеділок. Йдемо далі. Стрільці. Стрільці, дивіться, шестірка пентаклів. Я поспішаю і сама собі заважаю цим. Шестірка пентаклів. Допомога, поміч, обіг коштів, виплати зарплати, отримування, виплати по якимось задовженостям, заборгованостям, допомога родині, допомога людям, які її потребують, інвестиції в щось і оберт коштів. Ось такі гарні, гарні, гарні карти. Стрільці, козіроги. Козірог, стан такий трішечки вимушені йти, вимушені їхати кудись, щось завершується. Тобто все було добре, але треба йти далі. Ось таке щось вирішення якихось питань і поставлення крапки на цих питаннях. І вони взагалі-то емоційні. Тобто це пов'язано з вашими емоціями. І ви йдете далі на схід сонця. Ну, деякі втрати відчуваються, але вони дуже швидко загоюються. Так, не з легким серцем, але треба йти вперед.
На схід сонця. Тут дуже гарна ця карта. Така, щось старе вже відходить. Ми це залишаємо. Так, водолій. Водолій у нас рицарь жезлов, тобто це у вас двойное комбо. Ось так, рицарь жезлів, рицарь жезлів понеділка. Тобто у вас таке рицарство водолії, активність, динаміка, прогрес, радість, реалізація ваших найтаких несподіваних ідей, авантюристських таких моментов. Тобто у вас двойной авантюризм проснулся. Ну что ж, будьте осторожны, но все же удачи вам. Это значит ваш день. Водолеи. Рибки, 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 рибки. Дайте для рибок підказочку на понеділок. Рибки, карта мир. Карта мир, ви отримаєте все, що ви працювали. У вас результати проробленої якоїсь праці, отримання новин з-за кордону, отримання дозволів, отримання якихось документів, навіть може бути. Ну, взагалі-то це завершення якогось процесу, але його завершення позитивними результатами, тобто ви пройшли якийсь шлях і ви отримали те, що ви очікували. Добра, добра звістка, гарне почуття і фізичне, і емоційне, і можливість починати вже щось нове на базі здобутків того, що є, і розуміння процесів циклічності, тобто те, що в понеділок ви отримаєте якісь радісні новини, говорить про те, що все вже починається знову, якийсь процес. Ну, далі йдемо, давайте, що в нас Овен? Овен на понеділочок. Працюємо, інтересуємося всім, що можемо, плани на місяць складаємо, вже нові якісь плани, в нових проєктах, не нехтуємо каждодневними або обязанностями сьогодення, не нехтуємо обов'язками сьогодення кожного дня, тобто щоденними обов'язками, ось знайшла наконець-то слово, в кінці кінців знайшла слово. Щоденні обов'язки, праця, творчість, все дуже добре йде. Плани, добра енергія пентаклів допомагає реалізовувати плани, стабільність, ну, все добре. Іде далі у нас тілець. Дайте нам тільця, понеділок.
Понеділок для тільців гарний день, бачите, ось такі, але день контроля, турботи про себе, реалізації своїх творчих ідей, яких планів, виношування планів, тобто щось ви плануєте, ви їх виношуєте, ви їх плекаєте, тобто все, що ви для себе робите, для свого комфорту, воно буде добре для вас і для вашого оточення. Контролюєте все, вірите в себе, шануєте себе і бережете своє здоров'я. Це важливо. Далі йде близнюки у нас, потім рак і лев. Близнюки. А близнюки будуть поміж почуттів, будуть шукати відповіді на питання, не знатимуть, яке рішення їм прийняти, день прийняття рішень, день виважування. Такий трішечки розгублений день, коли треба зосередитися, мабуть, що не нехтувати і підказками, інформацією, але хвилювання про себе, про свою безпеку, про свої кошти, воно візьме верх у понеділок, і день буде більш-менш стабільний. Тобто те, що було там ситуація розгойдування і розгубленості, вона перейде в ситуацію обезпечування, ситуацію таку, де ми відстоюємо свої інтереси, трішечки ми стабільні, але негативна сторона так, в своєму болотці, знаєте, тобто нікуди нічого не движеться. Ідемо далі, в нас іде далі рак і лев. Раки, підказочка на цей понеділочок. Ну що, відстоюйте свої інтереси, захист своїх ідей, захист того, що ви вже зробили, комфортне почуття впевненості в собі, тримання кордонів, тобто ми не віддаємо останнє, ми займаємося тим, що потрібно для нас. Але це така творча діяльність, діяльність відпочиваємо, як то кажуть, на лавах своїх здобутків. Чужого ми не беремо, але і своє віддавати не будемо. Тобто у нас стан захищеності, боротьби за свої інтереси, продвигання себе, і в цьому ми вже досягли немалих, чималих результатів. Тобто все вийде, ви переможете в цей день будь-які проблеми. Але медитуйте, будьте внутрішньо гармонічні, тоді все станеться так, як вам потрібно. Тобто світло йде від реалізації. У вас є ваша ідея, у вас є ваш намір, ви щось плануєте, то не забувайте про це і ніхто вам не завадить. Так, далі в нас йде лев на понеділок. Це ж бачите, скільки серйозно. Лев, король мечів випав. Карта така трохи агресивна. Карта, яка Намагається вас скоординувати. Тобто, дивіться, будьте далекоглядні, будьте такі зібрані, сконцентровані на поставлених далеких цілях. Не швидіть з якимось там виголошенням вироку. Спостерігайте, меч хай буде у вас за спиною, в будь-який час ви можете його дістати, але хай ваша мудрість веде вас вперед. Бачите, меч карателя за спиною, а сова, вона попереду. І ще один у нього меч в руках, бачите? Ага, ви вже достатньо досягли, і в понеділок такий день, коли треба так сісти і вирішити, ага, тут, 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 що я роблю. І мудрість повинна бути головним вашим поводирем. Мудрість юридична і така ось як дипломатична основа вашого мислення. І все, леви, все, ну все, люди. Я завершую, продовжимо в наступному вже випуску из этой же серии во вторник. То есть у нас сейчас понедельник, и я сейчас сниму вторник отдельно, чтобы вы уже не смотрели эти километры. Его еще загрузить надо. <laughs> Ну все, ви були на каналі Таро і саморозвитку. Гарного вам тижня, гарного вам понеділочка. Шануйтеся, бережіть себе, не забувайте мої попередження, діліться моїм відео і ставте, будь ласка, пальчик догори, я ж працюю для вас. Хоча б. Лайк – це дуже багато, не хоча б. Лайк ставте, будь ласка. <laughs> Дякую, до побачення.